Прем'єра музичної казки «Пан Коцький» та романтична комедія «Дикун». Таким був четвертий день коломийських представлень. Маленьких і великих глядачів тішили озарківчани та Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Більше від моєї колеги Мар'яни Мацьків.
Вечірня фестивальна вистава уже традиційно зібрала повен зал людей. Цього разу це комедія «Дикун» від Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Цей колектив вперше приїхав у Коломию в рамках фестивалю сценічних першопрочитань. Разом з трупою прибув і директор, художній керівник театру, народний артист України, лауреат Національної Шевченківської премії Володимир Петрів.
Отримую величезне задоволення від фестивалю, я третій день, і думаю, що і завтра, і післязавтра я теж отримую велике задоволення. Взагалі фестиваль – це на сьогоднішній день щось унікальне, тому що не всі його проводять. Треба він чи ні? Треба. Треба, бо сьогодні потрібна якась певна рівновага. Там ми розуміємо, йде війна, тут щось інше. Але певна рівновага має бути. Без цього не може бути. Театр не може не існувати. Він мусить існувати в будь-яких обставинах. Він мусить існувати за будь-якої влади, бо інакше ми приречені. Тільки театр може з народу, звичайного, зробити націю. Тільки театр на це здатний.
Дружба між рівненськими театралами і озарківчанами давня та міцна. Так само і міцний зв'язок з нашим глядачем. У Коломиї люди особливі, підкреслює пан Петрів.
Взагалі це особливий народ. Я його називаю народом, бо він якийсь інакший, він вирізняється особливості своєю. Я народився от на Галичині, але це вже трішки не те. Це вже трішки інший менталітет. Я страшенно люблю цих людей. Я люблю їх за їхню правдивість і щирість. І навіть якщо вони роблять помилки, то вони вміють їх визнавати. Навіть якщо вони грішать, то вони йдуть до церкви і сповідуються в церкві. І це важливо для цього народу. Такий народ непереможний, і його не переможе ніхто.
«Дикун» – це пристрасна і лірична іспанська комедія про любов, інтриги, дружбу і обман. Про те, що врятувати людину здатні лише справжні почуття. На перший погляд, звичайний сюжет. Молода вчителька приїжджає в маєток на запрошення двох літніх пань навчити їхнього племінника читати і писати. Аж раптом виявляється, що хлопець давно вже вийшов з дитячого віку і не має ні найменшого бажання прощатись з власною безграмотністю. Чому так склалось життя юнака та що чекало молодих людей у будинку повному таємниць, дізналися всі ті, хто цього вечора прийшов у театр. Судячи з реакції глядачів, комедія їм сподобалась. Це тішить Юрія Мельничука, старшого викладача Рівненського державного гуманітарного університету, також давнього друга озарківчан. Він лише на один день приїхав у Коломию. Зізнається, що дуже хвилювався за своїх земляків.
Звичайно, що рівняни прикрасили фестивальну програму Такою роботою. Вона чуттєва, вона про почуття, так? А в наш складний час, можливо, це дуже важливо людям говорити про такі речі, як любов, про такі речі, як щастя. От саме в цей час складний, я думаю, що ця вистава знаходить шлях до серця глядачів.
Справжнім ювіляром цього дня можна назвати народного артиста України Адама Цибульського. Вранці в рамках фестивалю відбулась прем'єра його 10-ї постановки, яку він зробив спільно з озарківчанами. У музичній казці «Пан Коцький» дебютувала також і молодий український драматург Наталія Максимчук.
Сьогодні 10-та вистава, яку я здійснив на сцені театру імені Озаркевича. І хочу вам сказати, що прем'єра відбулася, ну, на мою гадку, і так думаю, що з хорошим успіхом. А я дійсно, я вперше, я мав можливість на минулих фестивалях подивитись одну-дві вистави, а тепер я маю можливість передивитися абсолютно всі вистави.
Шостий всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань плавно підходить до завершення. На десерт залишилися ще три вистави: філософська притча з елементами гротеску «Стариган із крилами», більше ніж комедія «Інцидент» та інсценізація за творами Володимира Винниченка «Момент кохання». Не пропустіть і доторкніться до високого мистецтва.